Благоустрій жителів села сорок чотири штуки на суму триста дев'яносто дев'ять дев'ятсот шістдесят.
Є питання?
У мене питання є. Значить, стосовно договорів, дуже хорошо користуватися цими баками, але люди, я дивлюся, виносять ті, навіть які не платять за, е, за мусор. Е, Роздайте якісь брошурки, щоб нові, п'ятнадцять гривень чи тридцять, скільки ми платимо за?
Е, Ми розносимо квитанції у кожну хату кожен місяць.
Да.
Кожний місяць.
І, депу- і депутатів повідомте, хай депутати теж роз'яснюють якусь роботу змі- зроблять стосовно цих.
Ну, не, не зменшилися ж ви оплати, платять?
Так скільки про тридцять вісім, точно сорок процентів платить.
Не платять. Не платять.
Це
Ну, там у нас було два, два шістсот задолжено, два мільйона шістсот задолженість людей.
Да. От і хочеться до депутатів теж звернутися. Ви теж розказуйте людям, хай платять.
Ні, розказувати, Віталій Михайлович, можна і людям, і всім можна розказувати.
Конечно.
Просто відповідальність з другої сторони немає. А для того, щоб була відповідальність, треба якісь важелі адміністративної
Да, по, по-любому.
Наприклад, наприклад,
відповідальності. Не знаю, наприклад.
Наприклад, е, наприклад, е, у, у других, у дру- других громадах, у других громадах е, прив'язана сільська рада прив'язана до цього.
Так же саме і з мусором.
Справки беруть, з- у бухгалтерію заходять, всі люди обращаються, їх у вас, е, ви за, за мусор платите, до мене теж обращаються, от зробіть оце, зробіть, ви за мусор платите? Ні. Щасливо путь.
Все правильно.
У комп'ютері у нас усе є, хто платить. Квитанції ми всім розносимо, поголовно всім людям, всім.
Да.
Є у людей задовженість і по тисячі, і по дві, і по три тисячі, ні разу не платили. А ми їм квитанції носимо, але вони не платять. І сказали, ми не будемо платити.
А що, а, а, да, я зараз по, по, поясню насчет того, що вони не будуть платити. А тому, що ми, вони кажуть, ми ніякого договору з вами не заключали.
Це не договір, публічний договір. В городі заключають договір.
Публічний договор і не треба договор.
Та я розумію, що публічно, ніхто ж навіть нічого про це не обговорював.
Закон України опублі...
Я це розумію, так це ж треба доказувати це і розказувати це все.
опублікує. Йому... Так ми доказуємо, розказували, доказували.
І, і відповідальність адміністративна буде ще яка то там.
Так скільки йому можна розказувати, доказувати?
Ні, людині, коли, коли, коли людина витягне свого кармана і заплатить,
А, так отож,
Так треба щось
тоді буде відповідь і
ми, док...
робити.
так же само за все.
ми доказуємо. Вони ходили, ходили до адвокатів, до, до, до адвокатів. Ми підемо до адвокатів, обратитися в суд. Ідіть до, до адвокатів. Вони пішли до адвокатів, адвокат каже, «І платіть, тому що це закон України.
Нам просто треба... з-
Володимир Павлович, соберіть депутатів або окремо соберіть. Кожному депутату розкажіть, і хай депутати доносять.
Та ми це все знаємо,
Не, не
Вот.
все знаємо, всі
ходить.
Надо
платять.
Вот.
при, прийняти якесь рішення на сесії про наказання і все.
Так а чого у нас, у нас депутати є, що не платять? Що ви тоді хочете про людей?
Да.
Не платять?
Ну, конечно, Бузовера платить, не платить, сказав, я платити не буду.
О.
Ну що тут таке? А що ми хочемо про людей?
<laughs> А дорогу робити. І тоді, да, ми хочемо, щоб в селі був порядок.
А дивіться, аби ми, аби ми це питання підняли, от тільки підняли, да, тобто е,
Та ми дуже балакаємо його.
Да, вже було це питання, да.
Це вже давно балакали.
е, тільки почали ми вивозити такі услуги, оказувати людям, все, ну дивіться, скільки років пройшло. Ну, я просто з деким багатьма говорив, вони не платили, платитимуть принципіально. І головне, не тому, що там от, ну, щось їх не встраює, там, чи договір не такий, чи що. Вони не хотять, їм, ну, скажімо, Так, вони економлять гроші, все.
шістдесят гривень, двадцять вісім гривень у місяць.
Для них це да. Да. От, не
В, а почему в городі бабки живуть в квартирах платять? По п'ятдесят шість платять.
Підожди, це ти- це ти кому питання задаєш?
Ну так а почему в городі платять, у нас не платять?
Потому, потому що там є відповідальність.
Там
І, та, і там є наказуємость, понимаєш, як воно називається там.
Да, там от
Чому? Як це зро- зробити? Як це зробити, щоб прописати це все?
При раз треба, щоб справки оці справки давали, ЦНАП,
Понимаєш?
Ну, біля, біля кладбища
що таке.
В городі нічого немає, чесно
вигружав з Жигуля мусор
І так же саме,
сказати.
на кучу.
і так же саме по
Не платить, ну і
Став,
мусору.
що,
кажу,
І так же саме
платиш, ну воздух
що ти робиш?
по мусору.
Він каже, ви ж хочете, щоб в селі було чисто?
платежки кожен місяць увеличується, прописую, це все, а відповідальності в городі теж немає.
Я привіз на, на кучу, я ж не викинув. І що ти йому скажеш?
Да, ну я ось за себе розказую.
Ну от як ми знайдемо, от, от, от Віталій Михайлович, трішечки, от мені задають питання, а знаєте, що Вербова таке?
Нема нічого. Що?
Там все чітко і ясно.
Ну, там може і подають, ну нема ніяких бумажок.
А я говорю, а чому чітко і ясно мається по мусору, по цих всіх, е, е, які вони викидають, мається на увазі.
Я от чотири года знімаю квартиру, чотири года хазяйка за це не платить. Нічого. Нічого не платить.
Ну, коротше, відповідальність людей.
То, що я бачу по платіжці, яка росте кожен місяць, і не зменшується.
А вони кажуть, на всіх важливих об'єктах стоять камери раз, і працює участковий два, і, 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 і людей наказують.
Я знаю, але вона не платить, і що? Яка відповідальність? Нічого.
Наказують.
Ви ж просто порядочна людина, а там інтерес.
Побачили, що тебе. Все, вивозять тобі, ви- визиває голова, там визиває голова фермерського господарства і розказує. Якщо другий раз виходить, так все. Ну як то так, розумієте?
Ну, согласен.
Тож в мене ж запитання, просто ми з з комунхоза йшли. Просто введіть положення. Якщо ми не поставимо камеру, а ми вже два роки про відеокамеру говорили.
Надо при...
Леся Григорівна, скільки це я писав.
прийнять, прийнять якесь рішення на сесії про наказання, і все.
Просто давай, просто давайте ми, Ірина Володимирівна, до вас питання. Можливо, ми та як то виділимо цю камеру і поставимо. Ну, з, з цих коштів, от електролічильники там.
У, у ментов забрать одну.
Ну, по- по- розумійте правильно, нам ніхто не допоможе. Просто буду, ми, ми, ми самі будемо допомагати і самі будемо вираховувати.
Ну, це правильно, це, це могло б вирішити не одну, не одну камеру, а це декілька камер. От, ну,
Вон що правильно. Тому що доламають до кінця все.
Если, если так, если так пішло, то їх треба ставити камери, мусор за село
Рішить вопрос з мусором, потім камери.
Ні, так ми, ми, ми будемо з мусором рішати питання дуже довго.
вивозять, он гори.
А от конкретно, конкретно, ми ж можемо виділити кошти і тут поставити камеру.
ну камери, камери ж, дивіться, рішіть питання з мусором, потім камери. Ну, камери ж ми говоримо про те, що якраз можливо б вони б і вирішили. Той, хто бере тихенько, грузе і вивозить десь, да?
Та он за селом гори, гори.
Тобто, по... О.
Ні, ну то...
Юрій Іванович, скільки ви роботи проробили з, як депутат із місцевого населення по поводу мусора?
Може було, може було небезпечно.
Ви з кимось розмовляли вообще? Сходки робили? Вообще?
Та вулиця Вереснева саме більше процентів.
Саме більше, так?
І...
Шевче... Шевченка хорошо, Миру непогано теж.
О.
Та ви розказуєте, я постійно це все розказую і говоримо.
Сосна, ну такі, ну, е, по половині, по половині, оці вулиці, по половині, да. То, Горького маловато вообще. Там, по-моєму, Петрович, у тебе там чоловік п'ять, наверное.
Не.
Роман, давайте далі.
Проаналізувати.
Ні, так що ми, я, я, Віталій Михайлович, по, по відеокамері.
По чому? Я розказую, це про...
По одній відеокамері.
Дивіться, стосовно зараз по відеокамери, тільки що Троценко теж казав, давайте виділимо п'ятсот тисяч на...
І ще там О.
Світлана Петровна, кричав теж тільки що на майданчик п'ятсот тисяч.
А, ну це да.
Ці питання так не рішаються. Пишете клопотання, в чергу денну вноситься, а так з бухти-барахти, що зараз рішили.
Та ми вже два роки ці клопотання пишемо на відеокамери, пойміть правильно.
Я з свого кармана, ми ж самі рішаємо, розумієте?
Та я розумію.
Черга денна, шукаємо.
Ну, с- ну, я, ну я вже два роки пишу ці відеокамери, чесне слово. Я ж...
Так, давайте четверте питання, все ясно.
Все ладно, я зрозумів.
Про внесення змін до рішення сільської ради від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року про затвердження програми розвитку освіти Вербківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцятий — двадцять четвертий роки з урахуванням внесених змін.
У нашій програмі відділу освіти і самої освіти вносяться такі зміни. Ті, що Ірина Володимирівна зачитала, у нас на придбання нової української школи для шостого класу кабінети будуть придбаватися на триста сорок одну тисячу п'ятсот. І ще деякі там, ті, що по програмі повинні пов- повносити, ми повносимо, може, лічильники, там, може, де таке недорогостоящі матеріали, які для, ідуть для оснащення матеріально-технічної бази закладів освіти. Оце такі будуть зміни, там сто тридцять п'ять тисяч ще.
Питання є? П'яте питання. <clears throat> Про внесення змін до рішення Вербківської сільської ради від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року про затвердження програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на території Вербківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
До нас надійшов лист від шостого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Д С Н С України, тобто міста Павлоград. Вони просять виділити кошти на придбання паливомастильних матеріалів в сумі двісті тисяч. Ви знаєте, що пожарів дуже багато в нас. Постійно виїжджає не тільки наша пожежна охорона, наші працівники, а й міська пожежна виїжджає на всі пожари.
Мгм.
Дуже багато охоплено пожарів, і тому вони просять, щоб допомогли їм, виділили кошти на придбання паливомастильних матеріалів двісті тисяч.
Петровна, у мене є ще одне питання.
Мгм.
Дивіться, у нас вже один пожарник обгорів, да?
Ну.
А чому ми їх не страхуємо?
Це до мене питання?
Ви до кого питання задаєте? При чому тут Світлана Петровна? Там є Казаченко, який відповідає за все.
Там є начальник.
Стане, задасте питання, страхує.
Це не до мене питання.
Це до начальника. Страхує Віталій, страхує. Стосовно цього листа, значить, звернулися по тій причині, що сімнадцять виїздів у день виїжджає пожарка, незалежно від наших протипожарних. сімнадцять визовів.
От. І, і якраз масиви горіли, Грязіводський, Старосельський, Бочарівський вже сухостої в метр стоять. Сінокоси ніхто на сьогоднішній день не, е, не косе. Тому велика просьба звернутися до нас, щоб ми допомогли фінансування на мастильні матеріали. Ну, я вважаю, що це треба допомогти.
Пожарки.
Надо, значить надо.
Да, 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 да.
Шосте питання.
Да.
Городу, пожарки городу.
Город.
<clears throat> Шосте питання. Про передачу субвенцій з бюджету Вербківської сільської територіальної громади державному бюджету.
Це слідуюче питання теж стосується шостої державного пожежно-рятувального загону, де ми прописуємо, що ми, ми їм виділимо двісті тисяч на придбання паливомастильних матеріалів субвенції.
Сьоме питання. Про затвердження договорів, укладених сільським головою від імені Вербківської сільської ради у третьому кварталі дві тисячі двадцять третього року.
Це буде затверджуватися договори, які укладав сільський голова від імені Вербківської сільської ради згідно переліку. Тобто ті договори, які були заключені на передачу субвенцій, на отримання субвенцій. Тобто це іде і Головному управлінню національної поліції виділялися кошти, управлінню соціальної та ветеранської політики, і казначейській службі, військовій частині А тринадцять нуль два, військовій частині нуль п'ять тридцять шість, Павлоградській Р Д А. Це все буде оказуватися, таких договорів дев'ять штук.
Є питання?
Затверджується.
А що опять я взяв?
Що це договір затверджується?
Ну, опять на гроші?
Це договір затверджується, яким заключали.
Раніше, раніше.
Коли ми виділяли, заключаються договори.
Це ви список договорів попередніх, які, так?
Звісно. Затверджуються договори, ті, які заключилися в третьому кварталі сільським головою.
Сільською радою. Ну, рішення.
Слідуюче питання. Про внесення змін до цільового призначення іншої субвенції з бюджету Вербківської сільської територіальної громади до бюджету Троїцької сільської територіальної громади.
До нас звернулася Троїцька сільська рада е, з проханням, так як е, у нас обслуговуються е, люди, наші жителі, дідушки, бабушки в територіальному центрі Троїцькому. І там у них вийшла економія, вони просять перерозподілити кошти, які ми виділяли на стаціонарне відділення для постійного або тимчасового проживання в сумі чотирнадцять тисяч сімсот на предмети матеріалу, там на миючі, дезінфікуючі, водогрійку. Вони просять їх перекинути на управління, апарат управління для придбання комп'ютерної техніки, паливомастильних матеріалів та запчастин для ремонту службового автомобільного транспорту. Це чотирнадцять сімсот. Так як благодійні фонди їм надали, привезли водогрійку, там миючі, ці всі чистящі, тому вони просять туди. І також кошти на планувалися на навчання по відділенню соціальної допомоги вдома в сумі двісті сорок гривень при, направити на апарат управління теж на навчання підвищення кваліфікації за програмою відповідальність за ведення військового обліку. Це таке буде указано.
Є питання?
Дев'яте питання. Про внесення змін до рішення сесії сільської ради від сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року про бюджет Вербківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами.
Ці зміни я вам е, надала. Це буде касатися і капітальних видатків, Ірина Володимирівна озвучила, і благоустрію.
Ви мене вчора питали.
Також сюди буде входити те, що потрібно для апарату виконавчого комітету. Тут будуть перекидатися кошти і потрібно ще додати на придбання шин, лічильники на свердловину, водоочисне обладнання, поточний ремонт туалету. І з дитячих садочків економія по заробітній платі зніметься, буде переходити. Також переходитиме на, на школи, там потрібно придбати товари по новій українській школі, це для шостих класів, буде оборудуватися всі кабінети, це вимоги, які зараз потрібно це зробити. Таких у нас класів п'ять по всім. Це ми повинні все це закупити. Придбати водоочисні обладнання, зробити поточний ремонт віконних откосів будівлі Олександрівської гімназії. Також іде на співфінансування субвенції по новій українській школі, додаватися кошти. По районній лікарні у них економія по паливо-мастильних матеріалах іде вісімдесят тисяч. Вони перекидають, потрібно їм купити відеопринтер для апарата УЗІ, персональний комп'ютер для цього потрібно теж купити. Це все в їхньому, їхній економії. По будинкам культури теж потрібно лічильники купити на свердловини. Входитиме сюди і наша пожежна охорона, пожежна команда, якій потрібно додати кошти на заробітну плату сто тридцять один нуль двадцять вісім. І також субвенція шостої Д П Р З, тобто двісті тисяч, де будемо брати з перевиконання, там двісті тисяч. Оце все буде касатися іменно бюджету.
Хотів би запитати, чий, чий апарат УЗІ, чи як воно там, що вони хочуть купити?
До апарата їм потрібно спеціальний, спеціальний відеоприйом.
Чий є апарат? Бо мені доказували, що це чужий, не районної лікарні. Тут на сесії мені доказували.
УЗІ? То М Р Т, не путайте, то М Р Т у них орендують, а це УЗІ.
Ні. А ви прочитали на...
Підожди.
Я сказала УЗІ, відеопринтер для УЗІ, я сказала.
А ви нас прочитали?
Це їхнє УЗІ, їм потрібно до, ну, на це УЗІ ще й...
Ви маєте на увазі гуманітарна допомога?
Ні.
Ні, ні.
Там...
Ні, воно УЗІ, а М Р Т це М Р Т, а
Оренда.
Це зовсім я не казала М
УЗІ це УЗІ.
Да, УЗІ вони
Р Т.
Ні, ну, якщо
отримали як
УЗІ,
Вони отримували, так, вони отримували.
Допомогу,
Ну давайте більш детальну інформацію по цьому питанню вивісимо.
А там у нас е, по будинках культури ми говоримо, там потрібно. А як вони, а як вони працюють зараз, будинки культури?
Лічильники не тверді.
Працюють вони.
А, ну, як, яким макаром працюють? Ну,
Приходять на роботу і працюють. Приходять до них.
Особливо в Вербках, да?
Ну, Вербки ми вже мільйон раз піднімали за це питання. Будинок культури є, але немає приміщення.
А я щас, а я щас скажу, як працюють.
І Юрій Іванович розкаже, як працює.
Я щас працюю, як вас цікавить.
І в Вербках також. Е, Виходять на роботу, роблять е, роботу із е, дітьми, із молоддю, проводять якісь заходи, які по мірі можливості.
А тоді на майданчиках у Юрія Євгеновича ламають.
Да, да. Ну і відповідно ж
Ні.
Ну так чи?
Та подожди, при чому тут це?
благодійну.
Та все, все воно при
Ну, давайте далі.
П'яте
чому.
Ні, ну по- понятно, що як закрутить, так закрутить все.
питання, десяте питання. Про внесення змін до рішення сесії сільської ради від п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року про створення комунальної установи Ц М С П Вербківської сільської ради Павлоградського району Дніпровської області.
Можна все сказати і зробити. І хто винуватий, і хто не винуватий.
Затвердження положення про комунальну установу Вербківської сільської ради.
І той, хто не винуватий, буде винуватий.
Ну, в общем, розповідати.
Ну, да. Мною як начальником відділу соцзахисту на минулій сесії було розроблено положення про створення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Вербківської сільської ради.
Язик поламаю.
Створювалось воно на основі порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів. Роз'яснення з області, що законодавством передбачено, що розпорядником коштів вони повинні бути самостійні, але це питання і досі не ре- не урегульовано з головним управлінням казначейської служби України. Я в е, положенні зазначила, що затверджуємо це Вербківська сільська рада, а на вимогу казначейства головним розпорядником коштів повинен бути відділ соціального захисту населення. Тому ми зараз вносимо такі зміни. Да.
Питань нема? <clears throat> Одинадцяте питання. Про внесення змін до рішення від сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року ой, про затвердження плану соціально-економічного розвитку Вербківської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Шановні депутати, вносяться зміни в додаток п'ять плану соціально-економічного розвитку. Які саме зміни? Зміни в сумах доріг і добав-, е, добавлений, ем, покриття резинове на дитячий майданчик в селі Вербках на стадіоні. Це всі зміни.
Е, а діти ходять в школу?
Ходять. Змішана форма навчання. Сьогодні у нас тут сто дванадцять дітей, в садочку двадцять п'ять. У Кочерешках двадцять вісім із тридцяти чотирьох, бо в них менша старша школа ходять. Олександрівка сімдесят п'ять, В'язівок наразі п'ятдесят чи сорок вісім.
Я зараз поясню, що спитав. Е, можливо, правильно було б е, встановити тут пішохідний перехід через цю трасу у нас, це яка проходить через село.
А
І діти їх переходять.
Ой,
От.
Ігор Петрович,
після да, пояснення було.
От. Е,
Отримали листа по плану в облавтодорі на середину вересня
і пішохідний перехід, там де трошки розміточку зробити, тому що
пішохідний перехід. Оце, да.
Те, що
сам пішохідний перехід не так дасть, коли розмітка буде, коли ми відділимо оце місце, де діти повинні чекати, щоб перейти.
Ну, острівок називається, да, цей перехід.
Ну, тому що ви ж бачите, як машини, вони заскакують не по трасі їдуть, а заскакують прямо на оцей, площадку, на цей майданчик.
Ну, листа ми отримали, ми писали листа в облавтодору.
Тобто, це, можливо, потрібно десь е, зробити перехід і от у нас там на Горького,
Написали за на середу.
Да, і в нас теж.
і отам, де е, остановка на Вишневій.
На Вишневій.
всі пішохідні переходи в листі ми зазначали і всі заплановані роботи на кінець вересня вони нам зазначили. Так що, якщо будуть вони робити, які додаткові заплануються.
Михайлович, а чуєте, а е, переходи ці можна зробити ж такі, як по трасі, бачили, такі красні, от, щоб широкі, щоб красиве, щоб було, да, розмітка, щоб була.
Розмітка? Там можна таке, я ж не знаю, там може запропонувати, вони.
Особливо в центрі отут зробити, щоб, бо вони ж літають тут.
Ні, та питань немає, лист ми тоді теж.
Да, і це проблема. А діти пішли в школу, це потрібно зробити.
Да, а ті широкі зробити красиві, ті, що, щоб
Ну,
Ми,
як
вони в кінці вересня, вони
ми, ж, ми ж
по трасі.
за- зазначили.
камери поставили.
Це ж камери.
Це дорога обласного значення.
Вони не, не будуть літати.
Ми тут не як вони зроблять, так і
Давайте, таке.
Е, дванадцяте питання. Про затвердження розпоряджень сільського голови, прийнятих у міжсесіонний період.
п'ятдесят два розпорядження на сьогодні. Перелік я вам роздала, ознайомитися, короткий зміст є. Якщо є якісь запитання, будь ласка, надамо відповідь.
Питання є? Тринадцяте питання. Про погодження включення частин нежитлового приміщення Павлоградська центральна районна лікарня Верхівської сільської ради до переліку першого типу об'єктів оренди, які підлягають передачі в оренду через аукціон.
Та своїми словами розкажіть, що.
Шановні депутати, директор нашої районної центральної лікарні, лікарні Володимир Вікторович надав нам проха- клопотання з приводу того, що подати до включення переліку першого типу об'єкту оренди, який підлягає передачі в оренду через аукціон.
Mm.
Це вони, до них звернувся житель Павлограда, Фоменко Михайло Олександрович. Він хоче встановити в нашій районній лікарні е, автомат продажу кави. Тобто йому треба для этого автомата в оренду здати один квадратний метр.
Боже, ну це все серйозно. Через аукціон.
Да, вони будуть проводити його, да.
Через аукціон, да. Це районка буде проводити через аукціон.
Аж смішно.
Ну, ми навіть погодити, да.
Ясно.
Ну, питання є, що там?
Є питання? Слідуючі питання – земельні питання.
Ні, ви читайте це так не
Не буду читати.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу земельної ділянки у власність.
Це у нас присадибні земельні ділянки. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у власність Е, Троценку Олександру Івановичу двадцять п'ять сотих, Вербки, Вишнева, сто шість. Клименку Анатолію Васильовичу, Клименку Віктору Васильовичу двадцять п'ять сотих, Вербки, Надії Безрук п'ять. Явтушенку Віктору Васильовичу двадцять одна сота, Вербки, Гоголя шістдесят вісім. Петренко Неллі Валентинівні тринадцять сотих, Вербки, Шевченка п'ятдесят два.
Іра почитала. Іра почитала.
Шум Олексію Вікторовичу, Веселе, Європейська сорок п'ять, Гаркуші Любов Петрівні двадцять п'ять сотих, Олександрівка, Центральна шістдесят шість.
Чи виділити треба туди? А, програму, програму включити.
Питання. <clears throat> Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення
Трактор що?
Роблять.
меж земельної ділянки в натурі та передачу земельної ділянки у власність Дудулі Я У.
Роблять. Роблять. Їх туди не пускають. Не пускають туди.
Ю.
Я від еле вийшов.
Е, Затвердити технічну документацію та передати у власність неповнолітньому Дудулю Ярославу
Я хотів вийти.
Позвонить?
Юрійовичу земельну
А?
Вони не роблять наші?
ділянку сімнадцять сотих в селі Весівок, вулиця Набережна, три.
Да, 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 да. Ми навіть займаємося, займаємося, бо там зараз все багато роботи.
Нотаріальна згода мами продається.
<clears throat> Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки в оренду, відведення земельної ділянки в оренду для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Е, Савченко Лі- Ліні Васильівні двадцять п'ять сотих, Вербки, Надії Безрук тридцять чотири, Васильченко Галині Олександрівні, Вербки, Коротка два, Гибці Світлані Іллівні двадцять п'ять сотих, Оленівка, Абрикосова три. Дозвіл на рік в оренду для узаконення споруд.
Про дострокове припинення права оренди землі відповідно до договору двадцять, без, без, без номера від двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року, зареєстровано в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно до двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Капуста, присадибна земельна ділянка. Присадибна земельна ділянка.
Е, Достроково припинити право оренди землі відповідно до ном-, до договору двадцять четвертого липня двадцять четвертого року, укладений на один рік між Капустою Любов'ю Іванівною і сільською радою по, е, адресі Вербки, Шевченка, вісімдесят три.
Про передачу земельних ділянок у власність.
Капусті Любові Іванівні двадцять п'ять сотих, е, в селі Вербки, вулиці Шевченка, вісімдесят три. Передаємо у власність земельну ділянку.
Угу. Про надання дозволу Кібі К В на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на території Вербківської сільської ради.
Надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Кібі Катерині Васильівні в розмірі одна шоста частка права на земельну час-, е, частку пай площею сім вісімдесят дев'ять в умовних кадастрових гектарах по К С П імені Ульянова. Це Вязівоцький старостат.
Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для сінокосіння і випасання худоби на території Пківської сільської ради та передачу земельної ділянки в оренду.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби Гичці Світлані Іллівні, передати в оренду строком на десять років, укласти договір оренди, встановити орендну плату в розмірі десять відсотків від нормативної грошової оцінки.
Кому, кому?
Гичка Світлана Іллівна – це Олександрівський старостат.
А.
Вони вже до нас зверталися, ми виділяли двадцять три гектари там виділили, да? Але вона звернулася ще додатково, щоб взяти дві ділянки. В наявності корови є, двадцять три корови, сім'я повністю працює, двадцять, да, молодці, працюють,
двадцять три корови? Молодці.
Та хай пас, хай пасуть,
так що недоліків немає,
Ігор Петрович, у мене ще декілька питань.
бур'яну менше буде.
Нема ще дітей.
Бур'яну менше буде.
Говоріть.
Значить, дозвіл на техдокументацію С П Г «Ставки», це ставок в Кочерешках, перебуває в оренді С П Г «Ставки». Для укладання договору згідно нового законодавства треба їм трішки привести відповідність площу водного дзеркала до розробленого водного паспорта. Він так і залишиться в них в оренді, просто треба привести відповідність площі такою документацією. Наступне питання, також вчора надійшла заява від громадянина, він прохає надати дозвіл в оренду, на розробку документації в оренду, це в Поперечному під сіно, під сінокіс. Площу ми уточнимо на земельній комісії. І на минулій сесії надавали дозвіл на розробку документації Лумідзе, пай по сертифікату, це громадянин Азербайджана. Так як їх не було тут на території, земельна ділянка тимчасово була Олександрівською сільською радою колишньою передана в оренду С П Г «Ранок». Так як у нас з'явився вже власник земельної ділянки, значить достроково припиняємо договір оренди з С П Г і передаємо ділянку людині, в якої є сертифікат, яка має право на цю ділянку.
Є у кого які питання, будь ласка.
Я б хотів звернутися до членів комісії з такою пропозицією. Внести, проголосувати на сесії від відчуження временно будинків брошених. Їдуть переселенці, їдуть військові. Просять, у нас стоїть уйма будинків без, без власників.
Розташування.
Можна по- поселити людей, наведуть порядок і людям користь. А сільська рада не бере, не може взяти відповідальність. Я б хотів це питання вирішити, проголосувати на сесії і на время воєнного стану, щоб Сільська рада м, могла прийняти рішення.
А, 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 а маємо на це право?
Олександр, прокоментуйте, є процедура.
Сільська рада так має право визнавати комунальну власність і їм розпоряджатися в послідуючому, це тільки е, будинками, відорм- оформляти відумерлу спадщину, є така процедура оформлення, і або безхазяйне майно теж оформляється в комунальну власність. У нас е, на протязі дві тисячі двадцять третього року, да, двадцять четвертого, було три будинки оформлено, в тому числі ви, наверное, знаєте, на е,
Вишневі.
Вишневій, да, сто сорок один, по-моєму.
Там вже ж почали якраз
Да, ще, е, це було надана інформація загальним відділом. Ми з- балакали з старостами, юридичний сектор і з- земельний відділ приймає е, документи, інформацію будь-яку, там, де є будинки заброшені, на де якісь, хоч якісь документи є, збирається пакет документів. І
загальний.